Турнір з ігрових видів спорту з нагоди річниці із дня народження Тараса Шевченка відбувся у фізкультурно-оздоровчому спортивному комплексі "Прикарпаття". До участі у змаганнях запросили депутатів районної, сільських та селищних рад, сільських та селищних голів, працівників районної ради та райдержадміністрації. За результатами першості сформують збірну Коломийського району для участі в обласній першості. Спостерігав за перебігом турніру і наш журналіст Богдан Малецький.
Змагання проводили одразу в чотирьох залах. Волейболісти змагалися у Прикарпатті, молодіжному центрі та П'ядицькій загальноосвітній школі. Спортсмени-шахісти та шашкісти грали у шаховому клубі. Тенісисти та майстри з перетягування канату проводили свої турніри також у фізкультурно-оздоровчому спортивному комплексі "Прикарпаття". На відкритті першості учасників привітав голова районної ради Богдан Болюк та заступники голови райдержадміністрації Любов Михайлишин і Ярослав Мочернюк. Зокрема, очільник району зазначив, що такі змагання є можливістю відібрати кращих спортсменів на обласній першості.
Надихнуло мене в те, що люди, які займаються спортом, значить, вони є здорові. І люди зберігають своє довголіття в спорті. Бо, на жаль, двадцять перше століття – це є вік механізованої техніки, де люди сидять більше коло комп'ютерів, коло телевізорів. І на фоні цьому дуже велика захворюваність, особливо серцевих судинних системи. І тому е, я був, будучи ще заступником, а зараз і голова районної ради, ініціюю такі змагання. Особливо це потрібно не тільки для молоді, але потрібно для людей, які виконують державні функції. І ми зараз стали на таку дорогу, щоб залучити до цих змагань депутатів сільських рад, селищних рад, депутатів районної ради, а також адміністрації. Цей турнір буде традиційним. Щороку він буде відбуватися. Крім цього, він ще буде відбуватися серед владних структур, які є на території Коломийщини. І саме основне, я радий, що цей турнір є присвячений сто дев'яносто восьмій річниці з дня народження нашого генія, поета Тараса Григоровича Шевченка.
Чи не найзапеклішими були змагання з перетягування канату. Участь у турнірі взяли всі дев'ять команд кущів району. Третє місце зайняли спортсмени Печеніжинської зони. У фіналі зустрілися працівники адміністрації та гвіздецькі атлети. Районні чиновники виявилися сильнішими у двобої. А у волейболі перемогли районні депутати. Саме вони, працівники райдержадміністрації і гвіздецькі спортсмени, стали найуспішнішими у практично всіх видах спорту. Переможців в окремих дисциплінах одразу ж нагороджували. А от загальнокомандні підсумки зараз підраховують. Про них ми повідомимо додатково. Головний результат змагань – перемогла дружба, зазначили всі спортсмени. Тепер на кращих атлетів району чекатиме обласна першість. Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події ен те ка».